Доброго дня. А що, не можна сразу би по закону діяти? Треба в суди ходити, блин, там, оскаржувати вашу бездіяльність.
Ти що?
Ну, два витяги. Один ще в суді буде за невідкриття.
Угу. Ну, добре.
Ну, якось реагуйте, блин. Будемо готувати до ваших сусідів запит. Що, і скаргу на вас, що ви, блин, не, не відповідаєте зайнятій посаді. От, щойно заступника зловили на виході. Блин. Він, він зробив гарну міну при хіровій грі, зробив вигляд, що не, не розуміє, про що йде мова. Не звернув його увагу, що якби, не зовсім він не відповідає зайнятій посаді, якщо не, не знає, що таке двісті чотирнадцята К П К і своїх підлеглих не примушує діяти по закону. За законом про поліцію кожен керівник за своїх підлеглих несе відповідальність. Тільки чогось в Макарівському відділі поліції Бучанського району, це відділ поліції номер три,